Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам зараз разом зі мною погратися з цеглинками Лего. Я думаю, ви всі їх пам'ятаєте. Дивіться і слухайте уважно завдання. І у вас все обов'язково вийде. Перша гра. Ось дивіться, у вас шість цеглинок. Давайте пригадаємо кольори. Помаранчевий, блакитний, синій, жовтий, зелений, червоний. Перша гра, яка цеглинка зникла. Дивіться уважно, запам'ятовуйте, яка зараз цеглинка зникне. Дивіться уважно. Ану, яка цеглинка зникла? Я гадаю, ви відгадали. Вірно, зеленого кольору. Молодці. Давайте ще пограємо. Дивіться уважно. А зараз яка цеглинка зникла? Уважно. Я гадаю, ви відгадали. Блакитного кольору. Молодці. Давайте ще пограємо. А зараз ваші завдання. Зараз зникло дві цеглинки. Ану, уважно, уважно згадуємо, які цеглинки зникли. Яка була між синьою і зеленою цеглинкою? Вірно, жовтого кольору. А яка після зеленого кольору? Вірно, червоного. Молодці! Я гадаю, ви впорались з цим завданням. Наступна гра – будуємо башточки. Давайте побудуємо одну високу башточку із шести цеглинок. Ось бачите? А тепер цю башточку поділимо на дві башточки, щоб одна була низенька, а друга вища. Дивіться. Давайте порахуємо. Низенька башточка один, два, дві цеглинки, а висока один, два, три, чотири. Чотири цеглинки. Зробили одну. А тепер давайте побудуємо з високої башточки дві одинакового по висоті башточки. Дивіться. Порахуємо цеглинки. один, два, три. один, два, три. Молодці! Я гадаю, ви впорались із цим завданням. І ще пограємо в одну гру «Побудуй геометричну фігуру». Давайте пригадаємо геометричні фігури. Одну сторону будуємо, другу і знизу. Ану, подивіться уважно, діти. На яку геометричну фігуру схоже? Трикутник. Молодці.
А зараз побудуємо квадрат. Пам'ятаєте, чотири, квадрат чотири одинакових сторони. Дивіться. Один, два, три, чотири. Подивіться, який гарний квадрат. Молодці, я гадаю, ви впорались з цим завданням. А тепер давайте побудуємо прямокутник. Дві сторони, ви знаєте, більші. І дві сторони менші. Ось, подивіться, прямокутник. А ми його можемо ось так побудувати. Розвернути. Ось, дивіться. А якщо ми здвинемо ці всерединку, буде великий у нас квадрат. Молодці. І тепер згадаємо, ми з вами рахуємо до п'яти, вже вивчили. І давайте ми з вами побудуємо п'ятикутник. Так, так, одна зайва. Ось, подивіться, п'ятикутник. Один кут, два, три, чотири, п'ять. Молодці, я гадаю, ви впорались із цим завданням. Дякую за увагу.